Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді дуже достойний збережений варіант, ексклюзивний, аргументую. Skoda Octavia один і шість ем пе і на заводському газу, дві тисячі десятий рік, на шикарній комплектації, не бита, не фарбована, без корозії від першого єдиного власника салону. Показую загальну картину автомобіля, потім покажу зблизька, розкажу детально про все авто. Автомобіль їхав з Німеччини своїм ходом, мотор ні грама масла не взяв. І мотори з заводським газом не мають проблем з засіданням коле-, колець і тим, що брати масло. Парктроніки, класні легкосплавні диски, шикарний колір, заводське тонування позаду. Може і не заводське, але виглядає гарно. Рейлінги, противотуманки. Подивіться на стан автомобіля. Нова машина. Ніяких коциків, царапін, м'ятинок по автомобілю немає. Оптика вся рідна. шістнадцять легкосплавні диски, корозії по порогах немає. Все скло, включно з лобовим, рідне. Всі захисні плівки по автомобілю присутні. Розумний німець беріг автомобіля, поставив заводські оригінальні бризговички, щоб слабкі місця збереглись від корозії, не забивалось болото. Тому автомобіль і зберігся. Попередній власник був адекватною людиною, яка розуміла, як обслуговувати і берегти автомобіль. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Я так само відкритий для будь-яких перевірок. Лінзована оптика, дуже достойний стан. Пройдемося разом з вами толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Небитий, нефарбований автомобіль, дев'яносто чотири точка два, в сто мікрон. Захисні плівки присутні всі по автомобілю. Це такий колір, в якого дуже легко видно фарбовані деталі. Нічого не фарбовано, нічого не крутилось, не знімалось. Капот не висічений. Такі автомобілі на заводському газу – це велика рідкість. Ще й в класній комплектації це ще більша рідкість. Я думаю, цей автомобіль буде мати великий ажіотаж. Абсолютний оригінал в ексклюзивному стані. Розглянемо детальніше. Разом з вами було проведено огляд стану кузова взагалі без зауважень. В салоні нас зустрічає повний електропакет, ущільнювачі всі на місці, нічого не вирвано, нічого не висить, пластик без пошкоджень, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, вздуття краски, корозії на порогах немає, дублююча табличка присутня. Подивіться на стан керма. По керму тут взагалі до ста тисяч пробігу, ніяких мінімальніші сліди експлуатації, але він не вигризений, не відновлений, не перешитий, не пошкоджений. Противотуманочки.
двісті двадцять дев'ять підтвердженого пробігу. Салон чистесенький, потолок так само в автомобілі не палили. Заводські рейлінги, задній ряд сидінь в аналогічному збереженому стані. Дуже достойний збережений стан. Шкода — це взагалі лідер продажів, народний автомобіль, зарекомендував себе як надійний, недорогий в обслуговуванні. До речі, автомобіль їхав, повторюсь вдруге, своїм ходом. Полочка присутня, додаткова перегородка присутня заводська, все по заводу. Дивіться, ця ринва, баля, як це називає, коврик, багажник без пошкоджень, Шкода, стако, балон, всі наклейки присутні. Рідкісний автомобіль, ними дуже приємно займатися. Для газу от вони придумали такий ремкомплект, бо так як запаска не йде, заводом-виробником не предназначено. Нічого не крутилось, нічого не знімалось по, по автомобілю. Абсолютний оригінал, музейний експонат. Задній ряд сидінь без пошкоджень. Тут так само, взагалі слідів експлуатації автомобіль ніяких немає. Відмітка, що заводський газ, десятий рік, нуль влас, нуль переоформлень, один власник салону Андре Хільмерн. Вся сервісна історія, все по Шкоді. Подивіться, мало таких автомобілів. сто вісімдесят шість, на двісті чотирнадцять у двадцять другому році було велике Т О пройдено. Є всі техогляди. Дивіться Талмуд по обслуговуванню, всі тюви, декра, всі чеки про обслуговування автомобілю, газ, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість бензин ем пе і. Подивіться на стан керма. Оригінальне заводське кермо, як нове. Підігрів сидінь, клімат, все працює, все вмикається. Магнітола справна, пластик взагалі як новий, ніяких слідів експлуатації немає. Ручник, три щелчка, все по заводу, все працює. Переходнички на газ всі присутні. Повний електропакет, подивіться на стан пройомів. Все скло, включно з лобовим, рідне, чистий десятий рік. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Це і так само. На вісім тисяч обслужили газове обладнання, стоять нові форсунки. Дивіться на стан бампер, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Оптика вся рідна, підкапотний простір в оригінальному стані. Заводська безшумка присутня, давно її не зустрічав. Музейний експонат. Максимальна комплектація. Ну, не максимальна, але з найбільших для один і шість ем пе і це одна з найбільших.
Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить. Що на газу, що на бензині. Заводське газове обладнання, розширюючий бачок рідний, оригінальний, розширювальний, антифріз Ж дванадцять, чистенький. Це рідкісний екземпляр. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто рідкісний екземпляр в класній комплектації Skoda Octavia один і шість ем пе і на заводському газу, сервісну історію з абсолютно підтвердженим пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, на легкосплавних дисках. Ніяких зауважень автомобіль не має, повністю технічно перевірений нами. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку, так як в нас працює послуга доставки під дім. Якщо вам сподобався цей ексклюзивний, достойний, збережений варіант, сонечко виходить, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка двадцять один навпроти податкової. Таких варіантів зустрічаються рідкість рідкісна. Заводський газ «Шкода» за історію нашої роботи це третій автомобіль. Дуже класно, в достойному стані. Автомобіль розмитнений, сертифікований, їхав в Україну своїм ходом. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. До нових зустрічей з новими оглядами.